Адміністрація Дональда Трампа призупинила всі внутрішні програми грантового фінансування. Зокрема, в зоні ризику опинилося медичне страхування для найбідніших та допомога на харчування. Кількома днями раніше уряд припинив і усю гуманітарну допомогу іноземним державам, зокрема й Україні. Нова влада говорить, що хоче перевірити, чи відповідає таке витрачання коштів інтересам Сполучених Штатів і програмі президента Трампа. А власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко далі з усіма подробицями.
Офіс урядової агенції ю ес ей ай ді не відповідає на запити журналістів. Видання «Політіко» із посиланням на джерела всередині організації пише, вони отримали вказівку не комунікувати ні з ким. Близько шістдесяти керівників найвищої ланки відправили в оплачувані відпустки. Усі програми заморожені на дев'яносто днів і будуть піддані прискіпливій перевірці. ю ес ей ай ді упродовж десятиліть фінансувала численні програми в Україні. З початком повномасштабної війни найбільш актуальними стали енергетика, американці постачали устаткування замість розбомбленого Росією, а також відбудова зруйнованих шкіл та лікарень, розмінування та багато іншого. Президент України Володимир Зеленський розпорядився визначити, які програми були критичними, і спробувати їх перекрити державним коштом.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Скільки саме проєктів, які існували за рахунок американських донорів, призупинено, точної статистики немає, говорить експертка з організаційного розвитку Уляна Мовчан. Вона допомагає здобувати гранти і розповідає, такого колапсу у галузі ще не було. Кожна нова американська адміністрація коригувала свої пріоритети, але повної зупинки на три місяці не допускали.
Станом на зараз всі перебувають в деякій паніці, тому що якщо ми дивимося на бюджет організації і розуміємо, що там вісімдесят відсотків це американське фінансування, керівникам просто стає страшно, тому що вони бояться, що їм не вистачить банально коштів на виплату заробітної плати. Тому вони діють відповідно до рекомендацій своїх донорів і зараз зупиняють проекти.
Нова речниця Білого дому Керолайн Левіт на першому брифінгу на посаді чітко дала зрозуміти, які напрямки більше не в пріоритеті.
Uh, this is certainly within the confines of the law. So
Американський уряд не перейматиметься гендерною політикою, рівністю, зеленою енергетикою. Заморожено також і внутрішні гранти. Так, повідомляється, що доступ до платіжної системи втратила критично важлива американська програма медичного страхування для найбідніших – Medicaid.
Левіт запевнила, це помилка і її роботу відновлять. Але наміри нової адміністрації рішучі. Жодного долара більше не витрачатимуть на те, що йде врозріз із переконаннями Дональда Трампа.
Ми спостерігали, як адміністрація Байдена витрачала гроші, наче п'яні моряки.
The past four years, we've seen the Biden administration spend money like drunken sailors. It's a big reason we've had an inflation crisis in this country.
Це вагома причина інфляційної кризи в цій країні. І ця адміністрація зобов'язана знову переконатися, що кожна копійка порахована.
And it's incumbent upon this administration to make sure, again, that every penny is being accounted for honestly.
Зі Сполучених Штатів також тисячами висилають нелегальних мігрантів, навіть тих, хто не вчинили кримінальних правопорушень. Самого факту нелегального статусу достатньо для видворення. Сполучені Штати не прийматимуть і нових біженців, зокрема й українців, які в'їжджали за програмою попереднього уряду ю фор ю. Заморозка фінансування не стосується військової допомоги. Це підтвердив, зокрема, і президент Володимир Зеленський. Втім, адміністрація попереднього президента Сполучених Штатів Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділені для України. Бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація не вирішить це питання, нові постачання зброї під питанням. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І рішення Трампа призупинити фінансування програм зовнішньої допомоги та грантових виплат вже заблокував Федеральний суд США у Вашингтоні. Сталося це буквально за кілька хвилин до того, як розпорядження президента мало набути чинності. Тепер долю питання вирішуватимуть у суді. Активісти подали з цього приводу щонайменше два позови. Рішення за одним із них суддя обіцяє оголосити вже в понеділок, третього лютого.
Президент Володимир Зеленський доручив уряду підготувати перелік гуманітарних програм, які залишилися без американського фінансування. Через зупинку іноземної підтримки програми USAID в Україні вже зупиняють або скорочують свою роботу деякі проєкти підтримки ветеранів, культурні та медійні ініціативи. Під загрозою програми підтримки бізнесу, медицини, освіти, відновлення критичної інфраструктури після російських обстрілів. Глава Української держави обіцяє шукати ресурс для критично важливих проєктів.
Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови. Те, що стосується українських дітей, передусім, наших ветеранів, програм захисту нашої інфраструктури, пріоритетні речі ми обов'язково підтримуємо.
Програма USAID працює в Україні з дев'яносто другого року. Підтримує антикорупційні ініціативи, протидію російському впливу, розбудову ринкової економіки. Це фінансова допомога нашому бізнесу, гранти на обладнання, дешеві кредити. Багато проєктів щодо покращення медичних послуг, оновлення медустанови, їхнього обладнання. А з двадцять другого року агентство USAID розпочало проєкти розбудови укриттів в школах та дитсадках, інвестувало у відбудову, енергетичні проєкти, зокрема закупівлю обладнання для відновлення пошкодженого росіянами, підготовку до зими, придбання мобільних котелень, газопоршневих установок. За час повномасштабної війни USAID виділила два і шість мільярда доларів на гуманітарну допомогу Україні, п'ять мільярдів доларів на розвиток і тридцять мільярдів прямої бюджетної підтримки. І як стало відомо, держсекретар США Марк Рубіо дозволив розморозити частину гуманітарної допомоги для України. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Послаблення стосується життєво необхідної гуманітарки. Поновлять постачання важливих ліків, надання медичних послуг, харчування і притулків.
Французькі винищувачі «Міраж» от-от з'являться в українському небі. Тамтешній міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро повідомив, що це має статися вже до кінця першого кварталу цього року. Літаки будуть оснащені новітніми системами для ракет типу «Земля-повітря» і захистом від РЕБ. Також очільник французького дипвідомства заявив, що Європа має готуватися до відправлення миротворчого контингенту до України заради гарантування безпеки після закінчення бойових дій. Барро сподівається, що Штати також візьмуть участь у цьому процесі. А ще міністр закордонних справ Франції повідомив, що Є С зміг акумулювати кошти від заморожених російських активів таким чином, що Україна отримуватиме по мільярду євро на місяць.
La France exprime sa solidarité à l'égard de la République démocratique du Congo, de son intégrité territoriale.
Постачання зброї ще на рік. Парламент Італії подовжив надання військової допомоги для нашої держави. Закон уже був ухвалений Сенатом, а тепер за нього проголосувала і Нижня палата парламенту. Документ санкціонує постачання зброї Києву до тридцять першого грудня цього року. Менше як два тижні тому українську столицю відвідував міністр оборони Італії, який і анонсував новий пакет військової допомоги. За словами Гвідо Крозетто, йдеться про сучасне озброєння, здатне завдавати потужних ударів.